Перезимували зі світлом і теплом. Із таким заголовком 1 березня вийшла новина на сайті Центренерго. Звітують, буцімто за найгірших передумов до опалювального сезону пройшли його вдало. Мовляв, план накопичення вугілля перевиконано більш як на 200%. До того ж, за інформацією Центренерго, ТЕС працювали переважно на вітчизняному паливі. Здебільшого на вугіллі. Про зростання видобутку вугілля на державних шахтах відзвітували і у Міненерго. За даними відомства, у січні цього року обсяги видобутку становили понад 178 тисяч тонн на місяць, а в лютому цей показник перевищив 194 тисячі тонн. Але ні слова про аварію на шахті «Лісова» на Львівщині. Копальня зупинила свою роботу через недотримання норм і перевантаження, повідомив депутат Червоноградської райради Олександр Клімов. Водночас у держпідприємстві «Львіввугілля», до якого входить шахта, про аварію та зупинку роботи копальні не повідомляли.
За інформацією голови Незалежної профспілки вугільних працівників Михайла Волинця, міністр енергетики Герман Галущенко віддав держпідприємству «Львіввугілля» на відкуп довіреній особі Андрію Венгріну, куди той і привів своїх людей. Що говорять про мету та діяльність Венгріна інсайдери, почуємо.
Це він, Андрій Петрович Венгрин. Він керує шахтами, керує державним підприємством «Волиньвугілля», приватним акціонерним товариством «Шахта Надія», намагається захопити державне підприємство «Львіввугілля», намагається захопити Львівську вугільну компанію.
Утім, це не перший випадок, коли стало відомо про вугільні афери Венгріна. Очевидно, що махлярство й далі триває. Ну і про ось ці всі моменти ми поговоримо з головою спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенко. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олеже, у нас 30 років, як понад 30 років незалежна Україна. Вугільна галузь в цьому контексті бачила все, що завгодно. Але ось 2 роки у нас війна, а чомусь якісь ось такі смотрящі, якщо можна так сказати, яких у ЗМІ називають, вони досі лишилися і досі існують. А чому так відбувається, на вашу думку? І кому це вигідно, кому це потрібно?
Ви знаєте, в Україні до війни і під час війни нічого не змінилось. Смотрящі, куратори, чи якось їх називаєте, вони є практично в кожній галузі, де є бюджетні кошти. Вони є на більшості комунальних установ, комунальних підприємств, на більшості державних підприємств та установ. Ці куратори, вони закріплені по районам, по областям. Все це є. І воно нікуди не діло.
Це контроль за використанням коштів і за особистим збагаченням. Курують це все і на містах, і центральна влада. Тут все є настільки наше суспільство просякло корупцією, що ну, от брати там 1, 2, 3, там 5 фактів, це взагалі ні про що. Потрібно говорити про масове викоренення корупції з органів, з державних органів влади, з державних підприємств, з комунальних підприємств, для того, щоб там потрібно навести порядок. Приходять одні куратори, заходять і уходять, потім приходять інші куратори. Нічого не змінюється. Ситуація залишилась такою, як вона була до 24 лютого 2022 року.
Угу. Пане Олеже, <clears throat> ну ви абсолютно праві, що потрібно змінювати докорінну ситуацію, тому що як в комунальних підприємствах, так відповідно і в шахтах, коли ось такі незрозумілі нікому персонажі, які, не знаю, з кураторства міністерства, от в нинішній ситуації у нас міністр Галущенко, так, от вони стають на ці посади і доглядають, скажімо так, за шахтами. Виходить в результаті, що комусь гроші, які потрібні для реконструкції шахти, для реконструкції, для потреб комунальників, вони йдуть комусь, я так розумію, у кишені. Чи, на вашу думку, зміна, наприклад, у міністерствах профільних може якось в цілому впливати на зміну ситуації? Тобто, що я маю на увазі? Якщо, наприклад, прийде людина, яка скаже, все, я хочу викорінити корупцію, хай шахти, хай комунальні підприємства працюють чесно, працюють прозоро. Це зміниться? Чи все одно фактично голова не буде знати, що там робиться на низах? І потрібно міняти всю вертикаль?
Як на мене, потрібно змінювати всю вертикаль. Подивіться уважно останні страшні скандали, які були в фонді держмайна, коли підприємства в буквальному сенсі облагали додатковими, скажімо так, внесками, коли людей призначали на посади, потім ці люди підписували зарані корупційні контракти на от цей Східний ГОК і Одеський припортовий завод і багато інших. Такі скандали є постійно. Я вам скажу з власного досвіду роботи в комунальній сфері, що коли я працював фінансовим директором в керуючій компанії в місті Києві, то до мене постійно приходили місцеві депутати, кожне підприємство, кожне комунальне підприємство, той же депутат Київської ради, а вони вважають, що це їхнє особисте підприємство, вони мають право розпоряджатись на містах.
Неможливо, замінюючи одного міністра, змінити всю ситуацію в галузі, тому що тут в долі будуть хтось інший, якісь заступники, керівники департаментів, депутати Верховної Ради, депутати обласної або місцевої ради. У нас ця система вже така, тому потрібно змінювати абсолютно повністю всі системи. Заміна міністра – це один невеликий крок, але ви розумієте, що міністр без команди, без помічників, без тої групи людей, яка дійсно з ним захоче замінити все, він же нічого не зможе зробити.
Пане Олеже, і отут хочеться ще поговорити про те, як в нас минув, він ще не закінчився, але вже там левова частка позаду, опалювальний сезон. Ми всі розраховували, що ми готувалися до важкої, до складної зими. Вона вже, на щастя, позаду, ця зима. Центренерго відзвітувало, каже, що вони пройшли опалювальний сезон вдало і план накопичення вугілля перевиконали більш ніж на 200%. І от у мене, от як в українки, да, ця цифра трошки здається мені ну, перебільшеною на тлі новин про те, що, наприклад, там відбувається на ось цій шахті Лісова на Львівщині, да, щодо аварії. На вашу думку, як ми пройшли опалювальний сезон і чи все в нас так добре, як нам звітує Центренерго?
Ну, якщо говорити за опалювальний сезон, то дійсно опалювальний сезон ми пройшли досить добре. Але якщо подивитися на ті ж інтерв'ю та офіційні заяви, наприклад, головного диспетчера Укренерго в своїй великому інтерв'ю, де він сказав, що пройти добре цей опалювальний сезон нам допомогла тепла зима. Давайте будемо дивитися на реалії, що накопичити вугілля Центренерго допомогло те, що ми в цей період ну, реально спалювали в рази менше. У нас не було температури, яка трималась там тиждень або два, мінус 10 і нижче. Температура була досить тепла. Більшість атомних блоків працювала. Тому, ну, певні заслуги, напевно, є у Центренерго, але казати, знаєте, що от ми там чуть не врятували всю країну Центренерго, ну, це буде велике перебільшення. Щодо того, що вони працювали на українському вугіллі, у мене є великий сумнів. Ну, давайте будемо чесно, що вугілля все ж таки імпортували. Я не знаю звідки, тому що є протиречива інформація, але я знаю точно напряму з Центренерго, що вугілля імпортували і в великих обсягах. І останнє, якщо казати про те, на чому ж ми все-таки працювали і звідки такі запаси вугілля у Центренерго. На днях НАК «Нафтогаз» оприлюднив інформацію щодо того, скільки газу вони видобули і скільки витратили.
Я звернув увагу на те, що Нафтогаз в своєму звіті написав, що на промисловість пішло 3,8 мільярда кубів, а десь близько 16 мільярдів кубів пішло на приватний сектор, на ТЕЦ і ТЕСи. Хоча ми до там майже 17 мільярдів кубів. А до війни ми споживали, враховуючи повноцінну Україну, ми споживали для цих же цілей десь в середньому 13,5-14 мільярдів кубів. Дуже велика розбалансовка, враховуючи втрачені території, враховуючи втрачені ТЕЦ і все інше. І у нас виходить, що ми спалили на електроенергію, спалили близько 5 мільярдів кубів, по моїм розрахункам. І отут дуже серйозна розбалансовка в цифрах. Якщо ми спалювали газ, а вугілля у нас є на складах, то що виходить? Виходить, що ми електроенергію виробляли набагато дорожче з газу, ніж його могли виробити з вугілля. Так який сенс тоді накопичувати вугілля на складах тільки для того, щоб спалювати газ? Тому питань ще досить багато. Яка була собівартість електроенергії, яку виробляла Центренерго? Це також не зрозуміло. Тому питань дуже багато до цього опалювального сезону. А те, що є вугілля на складах, з однієї сторони, це добре.
Пане Олеже, дякуємо, що долучилися до нас. Дякуємо, що відповіли на наші питання. Сподіваємось, ваші питання, які ви щойно озвучили, також отримають відповідь. Я нагадаю, разом із нами був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.